Добрий день. Тема нашого сьогоднішнього уроку – це електричний струм у рідинах. Ми з вами будемо розглядати, ми з вами звикли до того, що електричний струм до нас потрапляє по провідниках. Але чи може проходити електричний струм у рідинах? Ну, я думаю, що з уроків е, якраз ем, ем, хімії ви вже знаєте, що електричний струм при певних умовах може проходити через е, рідину. Ми знаємо, що електричний струм – це направлений рух заряджених частинок. Які ж це частинки в рідині? Давайте ми з вами розглянемо. От. Ну і е, перше, на що ми подивимося, це е, така е, установка, в якій ми можемо розглянути, як е, буде проходити е, електричний е, е, струм у воді. Значить, у мене є джерело струму, у мене є споживач, у мене є вимикач, і ось є кювета, в яку налита е, дистильована вода. І опущені туди е, катод і анод. Е, в звичайних умовах ви знаєте і знаєте добре про правила техніки безпеки, ми з вами про це вже говорили, що не можна торкатися е, мокрими руками до е, електричних проводів, е, тому що через воду досить просто проходить електричний струм. Але коли ми наллємо дистильовану воду, то вона буде являтися е, найкращим, е, найкращим е, діелектриком. Вона не буде проводити електричний струм.
От ми з вами переконалися в тому, що відбувається. Дивіться, дистильована вода, в ній знаходяться тільки молекули води, тому дистильована вода не проводить електричний струм. А, якщо ж ми е, візьмемо кам'яну сіль, то там будуть також тільки кристали цієї е, солі, і вони також не зможуть проводити електричний струм, бо вони цілісні. Їх не зруйновано, в них немає вільних носіїв електричного заряду. Але коли ми візьмемо розчин кам'яної солі, то ми побачимо, що лампа буде горіти. Це говорить про те, що в даному випадку ми бачимо У розчині появилися носії електричного струму. І оці носії електричного струму і переносять електричний струм у розчинах. Де це ми можемо з вами помітити? Чого вода проводить? Тому що у нас немає чистої води. В нас вода, яку ми використовуємо, в ній якраз і є величезна кількість різних домішків, які наша вода розчинила. Тому вона являється добрим провідником електричного струму. А дистильована вода, в якій тільки будуть е, молекули води, проводити електричний струм не буде.